Ой, нарешті добралися. Приїхали, мої хороші, привіт. Муа, скучила за вами. Ой, ви так швидко доїхала, а я вас тільки за пару годин чекала.
Привіт, мам.
Навіть не встигла все приготувати як слід до вашого приїзду. Постіль не достелила. Але обід же готовий. Так що ми з вами зараз накриємо стіл, і ви мені розкажете, як минула ваша подорож, да?
Дякую, Алла Петрівна, але знаєте, ми дуже стомились та не голодні. Тож я краще піду відпочину.
Чому? А що сталося? А?
Марина більше не моя дружина.
Що?
Кажу, що Марина дуже втомилась, а я із радістю поїм.
Алла сильно переживала за сина. Раніше у хлопця не дуже добре складалися стосунки із дівчатами, а півроку тому Дмитро познайомився з Мариною, одружився, і Алла сподівалася, що невдовзі вже нарешті нянчитиме онуків. Але після того, як подружжя повернулося із весільної подорожі, Алла відчула, що між ними пішов розлад. Схвильована жінка вирішила звернутися до бабусі за порадою.
Я так переживаю за них. Як з медового місяця повернулися, так ходять чорні, як хмара. А я просто місця собі не знаходжу.
Хороша пара. І можуть твої діти щасливими бути, якщо ти в їхнє життя не лізтимеш.
Так я же не лізу. Я навпаки свою кімнату їм віддала, їсти їм готую, щоб побутом не завантажувати. Вечорами почала з, з подругою гуляти, щоб молодята разом могли побути. І взагалі...
Не торохти. Дай мені руку. Бачу, одного разу ти вже зруйнувала щастя сина. Саме тому тепер і боїшся за нього. Але якщо ці двоє зараз розійдуться, то тільки через тебе. Ти руйнуєш їх шлюб, сама того не знаючи.
Так. У Діми років п'ять тому була дівчина. Але розлучилися вони не через мене. Ця Інна пройдисвітка його обдурювала, і він би ніколи не був би з нею щасливим.
Можливо, та дівчина і не його доля. Але він повинен сам був це вирішити без твого втручання.
І якщо зараз ти не хочеш знову проблем сину, не лізь у їхні стосунки. Дай дітям самим розібратися зі своїми таємницями.
Алла не розуміла, про яку таємницю говорила бабуся. Жінка вирішила дослухатися поради і дочекатися, поки діти самі їй про все розкажуть. Але того вечора Марина не прийшла ночувати додому, залишившись у подруг в гуртожитку. Алла дивилась на засмученого Дмитра і не знала, як до нього підступитися.
Я оце подумала, може, на завтра голубців накрутити? Мабуть, скучили за домашньою їжею у своїх тропіках.
Я ось це думаю. Може, нам квартиру розміняти?
Що? Навіщо?
Може, нам краще своєю сім'єю окремо жити? Щоб Марина могла господарювати, як їй подобається. Ну, і раптом дитина з'явиться, то щоб ніхто нікому не заважав. А я назбирав тільки половину. Тож подумав, якщо розміняти, то можна взяти дві з доплатою.
Тімуль, а що, Маринка вагітна? Це ж радість яка. І не видумуй нічого. Ну хіба дитинка мені завадить, рідний онучок? М? Ти ж знаєш, я завжди готова вам допомагати і буду сидіти з маленьким, якщо ви будете зайняті. А якщо Маринка хоче відчути себе хазяйкою, я можу й посунутися, аби вам краще було, аби ви були щасливі.
Я і так вже щасливий. Далі немає куди.
Алла не розуміла, чому її син не радий звістці про майбутню дитину. Жінка подумала, що така реакція викликана скоріше за все його розгубленістю, тож вирішила не допитуватися, а дати синові час самому прийняти цю новину. Минуло кілька днів. Алла все ніяк не могла дочекатися, коли діти офіційно повідомлять їй про вагітність невістки. Але одного ранку жінка почула дивну розмову.
Я не готовий до цього. Дитина – це не просто якась іграшка.
Я це розумію. Якби не твоя реакція.
Моя реакція? Ти взагалі в своєму розумі? Ти хотіла, щоб я сприйняв це спокійно? Мовляв, подумаєш пару пустяків, тільки одружились і на тобі рости дитину.
Алла не розуміла, чому Дмитро такий категоричний. Вона не знаходила жодних виправдань поведінці сина і тому вирішила стати на бік невістки. Адже жінка пам'ятала, як сама важко переносила вагітність і як в такому стані важлива підтримка та увага.
Алла Петрівна, ну я ж вам казала, що я зараз все сама зроблю.
А? Та мені ж не важко. А тобі навіщо напружуватись? От чого ти його схопила? Давай я сама, а ти краще йди, приляг, відпочинь. М?
Що відбувається? Чого ви зі мною носитесь, як з лялькою порцеляновою?
Ну, Мариночка, ну ти що? Не серця. Просто я знаю, як це важко на перших строках. Хочу, щоб ти відпочила, бо потім ніколи буде.
Заждіть. Ви думаєте, що я вагітна?
А хіба ні?
Ні. Я взагалі вважаю, що у нас з вашим сином не може бути дітей.
Що ти таке кажеш? Як це?
Бо Дмитро не любить дітей.
Алла не знала, як реагувати на слова невістки. Ввечері жінка ледве дочекалася часу, коли змогла залишитися із сином наодинці. Вона вирішила будь-що з'ясувати, що відбувається між молодятами.
Діма, нам треба поговорити. Скажи мені, що відбувається між вами? Якщо Маринка не вагітна, то про що ви так сперечалися нещодавно? Я все чула. Я чула, як ви говорили про дитину.
Мамо, все так складно.
Ні-ні-ні, сідай. Сядь і розказуй, я вже не знаю, що й думати. Ви як приїхали, ти ходиш, як сич, Маринка сама не своя.
Справа в тому, що у Марини вже є дитина.
Яка дитина?
Донька. Марина під час поїздки зізналась, що в неї є п'ятирічна донька, яка живе в селі з тіткою.
А чому ж вона тобі відразу не сказала? Адже дитина – це не те, чого треба соромитись.
Мам, я не знаю. Мене якраз ось це обурює. Таке враження, що вона хотіла окрутити мене, щоб потім пред'явити дитину як факт.
Не думала, що вона така.
Я намагався її зрозуміти, але не можу. Я не можу пробачити брехні. Один раз вже опікся, досить з мене.
Чекай, це ти про Інну говориш? Невже ти так сильно її тоді кохав?
Все пусте. Таке враження, що всі жінки однакові. То краще вже самому бути, ніж ось так жити і чекати, що тебе знову обдурять.
Алла була шокована звісткою і дуже хотіла допомогти сину, тому наступного дня поїхала до бабусі.
Ох, баблюва, дізналась я таємницю своєї невістки. Але тепер не знаю навіть, що мені робити.
Я тобі вже казала. Тобі нічого робити не треба. Хай син сам вирішує.
Та не можу я так. Ну як вона так могла? Я ж з нею як з лялечкою. Маринка те, Мариночка се. Я за іншим прийшла.
Бачу, за чим ти прийшла. Вину за собою відчуваєш перед сином.
Так, п'ять років тому він був закоханий у Інну. Але дівчина, ну, така собі була. Миршева, нецікава. Ну, не сподобалась вона мені. Я...
Розлучила ти їх з сином. Неправдою розлучила.
Та я вже сама про це жалкую. Син її так кохав, може, й досі кохає. Може, і справді він з нею щасливим був. Може, варто їм знову зустрітися, а цю брехливу невістку з хати виставити? М?
Катю, дай мені червону нитку.
Ось бабусю.
Візьми нитку і натягни.
Ой, а нитка порвалась.
Ця жінка більше не кохає твого сина. Різні в них шляхи. А Дмитро твій буде щасливим, якщо зі своєю дружиною лишиться.
Різні шляхи. То вони просто давно не бачились. А якщо, може, зустрінуться знов, то й покохають.
Зустрітися вони можуть, якщо ти цього захочеш. Але я тобі ще раз кажу, не втручайся в життя сина і перестань застеляти молодим ліжко.
А що в цьому поганого?
Є така прикмета. Якщо свекруха ліжко застеляє, молодята сваритися будуть і можуть навіть розбігтися.
Угу.
Дорогою додому Алла весь час думала, як їй вчинити – дослухатися бабусиної поради і не втручатися в стосунки сина, чи все ж таки не дати його обдурити.
Та все вийде. Я цього дурника навколо пальця обвела. Ну, звичайно, скоро я все отримаю. Не для того ж я все це терпіла.
Почувши телефонну розмову невістки, Алла була переконана, що Марина говорила про її сина. Жінка згадала слова бабусі про прикмету і вирішила діяти.
О, Алла Петрівна, ви вже вдома? Я тобі пізніше передзвоню.
Так, вирішила раніше звільнитися. Хотіла генеральне прибирання влаштувати. Може, і ти мені допоможеш?
Так, я з радістю.
Ну, тоді ти, мабуть, займися кухнею, а я перевдягнуся, постілі поперестеляю та поставлю прати.
Добре, домовились.
Угу. Давай.
Алла вирішила скористатися прикметою, про яку сказала їй бабуся, щоб розсварити невістку та сина, і план спрацював.
І ти мені це в очі говориш? Мене в чомусь звинувачуєш? Забула, що це ти мені збрехала, ти, а не я.
Пам'ятаю. І що ти мені казав, я теж добре пам'ятаю. Я думала, що ти мене кохаєш, а ти?
Коли кохають, не брешуть. І тепер я взагалі не знаю, як я буду тобі довіряти.
Ну, то, може, краще розійдемося і не будемо мучити один одного.
Може, і краще.
Прекрасне рішення. Давай прямо зараз.
Минуло декілька днів. Алла бачила, як Дмитро важко переживає розрив із Мариною. У неї виникла ідея. Жінка вирішила звести сина із колишньою дівчиною Інною.
Ой, ой, ой. Ой.
Ось візьміть.
Дякую.
Алла Петрівна.
Інночка, слухай, дякую тобі. Це ж треба було так зустрітися. А ти що, все ще тут неподалік живеш?
А так.
Така красуня стала. Просто очей не відвести. Бачив би тебе, Дімка, пожалів би, що впустив своє щастя.
А як Діма? Я чула, він одружився.
Та таке, одружився, але Здається, вже шкодує. Впевнена, він все ще за тобою сумує. А ти як? Згадуєш його?
Та, що ж тепер про це казати? Він свій вибір зробив.
А, ну, а як ти взагалі? М, Заміж вийшла, дітки є?
А, ні, я не заміжня, дітей не маю. Займаюся бізнесом, тому часу на все це не вистачає. У мене власний салон штор.
М, серйозно? Слухай, а я оце тільки хотіла штори поміняти. Може, ти даси мені свій телефон і я в тебе й замовлю?
А, так. Ось. Тримайте.
А?
Дзвоніть, з радістю допоможу. Ви вибачте, мені йти треба.
Добре. Так, так.
До побачення. Дімі привіт передавайте.
Добре, дякую. Рада була побачитись. Синочка, привіт! Ти вже вдома? Слухай, ти не повіриш, кого я сьогодні зустріла. Інну. Ти давно її бачив?
Мама, я не розумію, чому ти така радісна. Я думав, ти її ненавидиш.
Та чого б це раптом? М, Просто тоді вона мені не подобалась, е, але принаймні щодо дітей вона не брехала.
Якщо ти забула, то вона мене зрадила. Ти ж сама про це сказала.
М, Ну,
Мам, я щось не розумію цієї реакції.
розумієш, сонечко, ти тільки не серця на мене. Я тоді щодо зради дещо перебільшила.
Дещо перебільшила? Чекай, ти сказала, що вона переспала з іншим мужиком. Я через це з нею порвав.
Ну, тоді мені здавалося, що ви не пара. От я й сказала тобі так. Насправді, нічого такого про неї я не знаю.
Мам, ти... Ти... Та чого всі жінки навколо мене брехухи?
Господи Боже.
Алла розуміла роздратування сина, але вирішила не відступати від свого плану. Жінка подзвонила Інні і сказала, що дуже хоче змінити штори у квартирі. Вона попросила дівчину приїхати та порадити, які краще підібрати.
Ось. Дивись, ну, як на мене, вони зовсім не гармонують зі стінами.
Ну, чому ви так вирішили? У вас гарний смак і все підібрано в тон.
Да? Дякую. Але все одно якось хочеться поміняти.
Ну, у мене на сайті є кілька варіантів.
Угу.
Дивіться, є такий варіант, це більш класичний.
Угу.
Є такі шоколадні. Є такий варіант.
Привіт, я вдома.
Дімка прийшов. Діма, іди до нас, у нас гості. Ось.
Ти?
Привіт, Дім.
Дімуль, це я Інну запросила до нас в гості. Вона мені допомагає вибирати нові штори.
Маєш гарний вигляд.
Дякую.
А підемо пити чай. Та, Інуль, а за столом подивимося всі варіанти. Ходімо, ходімо, я такий пиріг спекла. Діма, пішли. Давайте, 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 проходьте на кухню.
Алла таки зробила замовлення у Інни і через декілька днів попросила сина забрати штори в салоні дівчини. Додому Дмитро повернувся пізно і в піднесеному настрої.
Привіт, мам. Вибач, що розбудив. Я ключі вдома забув.
Та нічого, я не спала. Все думала, де цей мій син так пізно загулявся? А головне, з ким?
А то ти не знаєш. Добраніч, мам.
Давай.
І дякую.
Ти хоч штори забрав?
Завтра заберу.
Минув тиждень. Дмитро та Інна почали зустрічатися, і це тішило Аллу. Аж поки вона раптом не побачила дівчину з іншим чоловіком.
Погрієшся? Ну, погрій.
Інна? Що це таке? Хто це?
Алла Петрівна? Це... Це мій наречений Влад. Любий, можеш мене в машині почекати? Я зараз підійду.
Звичайно, сонце.
Наречений? Що це означає, поясни?
А що тут пояснювати? Думаєте, ви одна вмієте крутити чужими почуттями? Захотіли — посварили мене з Дімою. Захотіли — покликали, як цуценя, і я прибігла. Але так не буває.
То навіщо ж ти знову з ним завела стосунки?
Навмисно. Я коли вас біля свого будинку побачила, одразу все зрозуміла. Ну і вирішила вам підіграти. Закрутити роман з Дімкою, а потім кинути його. Зробити так само боляче, як він мені колись зробив. Цього разу я вас переграла, Алла Петрівна. Бувайте.
Алла була шокована почутим. Вона розуміла, що має розказати про все синові, але ніяк не могла підібрати слів. Жінка боялась, що цього разу Дмитро їй не повірить.
Мам, що сталося?
Розумієш, тут такі справи. Я навіть не знаю, як сказати.
Кажи, як є.
Я сьогодні бачила Інну, і вона була з якимось хлопцем.
Так, стоп. А тепер я нічого не хочу слухати. Одного разу ти мені вже збрехала про Інну, досить.
Але зараз я говорю правду. Вона мені сказала, що в неї є наречений, а...
Я сказав досить! Я тепер не вірю жодному твоєму слову. І подобається тобі це чи ні, я буду з Інною.
Я знаю, що наробила багато дурниць. Боюся, що син перестане будь-кому довіряти. Інка, вона ж просто розіб'є йому серце.
А навіщо ти навмисно ліжко застеляла? Син твій на цю Іну і не подивився б, якби ти їх з дружиною не розлучила.
То я ж хотіла як краще.
Знову як краще. У тебе є якась річ сина?
Так, я прихопила годинник ось. Підійде?
Твоєму синові ця Іна не потрібна. Він з нею почав зустрічатися на зло своїй дружині, покохає її. А от через те, що ти ліжко перестеляла, тепер дві дитини можуть залишитися без батька.
Які дві дитини?
Одразу від мене їдь до невістки своєї і попроси в неї пробачення. Там все і дізнаєшся. Але перед тим купи нову постіль і подаруй невістці. І більше ніколи не втручайся в стосунки сина.
Не буду, не буду, баб Люба. Все зроблю, як ви сказали. Дякую вам.
Алла зробила все, як сказала їй бабуся, купила постільну білизну і поїхала до невістки. Вона не наважилася подзвонити Марині, бо хотіла поговорити віч-навіч.
Марина.
Алла Петрівна, а що ви тут робите?
Марин, я поговорити прийшла.
Це вас Дмитро підіслав? Що про розлучення поговорити, тож скажіть йому, що мені нічого не потрібно.
Ні, Діма не знає, що я тут. Я прийшла пробачення попросити, бо це я налаштувала Діму проти тебе. Я коли почула, що ти приховала від нього дитину, так образилась на тебе.
А хочете знати, чому я приховала? Бо я дитину народила п'ять років тому. Ще молода була, зелена, а потім ще й мама померла. Тож я лишилася з дитиною сама на руках та й взагалі не знала, що мені робити. Тітка моя запропонувала мені допомогти, коли мене у цю фірму запросили.
Ну, а чому ж ти Дімі одразу не сказала?
Я хотіла йому сказати все спочатку, але одного разу ми були з ним на вечірці, і він так висміяв свого друга, який виховує чужу дитину, що я просто не змогла. А коли були на відпочинку, то мала подзвонила по відеозв'язку, ось він все і дізнався.
Чекай. Але ж я чула, ти по телефону казала, що ввела його навколо пальця, і тепер все буде твоє.
То, мабуть, ви чули якусь робочу розмову. У нас нещодавно був конкурс на посаду, та я обійшла свого конкурента. На щастя, бо мені тепер ще одну дитину самій ростити.
Що ти маєш на увазі? То ти таки вагітна?
Так. Але я вирішила Дмитру нічого не казати. Я не хочу, щоб він зі мною лишався лише через дитину.
Е, ні. Ні, я не дозволю йому кинути дитину на призволяще. Я.
Алла згадала слова бабусі і вирішила більше не втручатися у справи сина.
Я просто думаю, що він має право знати. А там же самі вирішити, як далі жити. Ось, Марин, візьми. Це з доброю душею, повір. І знай, що я готова прийняти обох дітей як рідних. І буду дуже щаслива, якщо ви з Дімою помиритеся. Ти сама йому правду скажи. М. Насправді він дуже любить дітей. От тільки брехні не виносить. Бувай, донечко.
Невдовзі Марина та Дмитро помирилися. Дівчина розповіла чоловікові про вагітність, і той дуже зрадів. Молоді люди забрали донечку Марини від тітки, і зараз щаслива Алла нянчить одразу двох онучок. А бабуся нагадує: не можна свекрусі застеляти ліжко молодятам. Це може призвести до охолодження почуттів між парою.